Сьогодні у нас 03 вересня 2025 року, 10 година. От, у нас засідання комісії. Ну, і я просив би проект порядку денного наголосити Ольгі Іванівні. Будь ласка.
Вітання, шановні колеги. Сьогодні у нас є кворум, присутні четверо із п'яти членів НКЕК. До розгляду пропонується наступний порядок денний. Перший розділ про надання адміністративних послуг. Перше питання. Про розгляд заяви акціонерного товариства «Суми Обленерго» щодо видачі ліцензії на користування радіочастотним спектром. Друге питання про визначення можливості застосування радіообладнання та випромінювальних пристроїв на території України. Ці два питання доповідає пані Чернявська. Третє питання про розгляд заяви Міністерства у справах ветеранів України щодо надання дозволу на користування ресурсом нумерації для організації служби соціального спрямування. Це питання доповідає пані Півень. Другий розділ про розгляд проєктів законів України та інших нормативно-правових актів. Перше питання про затвердження граничних тарифів на надання в користування кабельної каналізації електронних комунікаційних мереж. Доповідає пан Барабін. Друге питання про розгляд проєкту закону України про захист колективних інтересів споживачів. Доповідає пан Бакіров. Третій розділ «Різне». Перше питання. Про проведення консультацій з учасниками ринку, іншими зацікавленими сторонами щодо проєкту звіту про результати аналізу ринку послуг транзиту трафіка, голосової електронної комунікації в електронній комунікаційній мережі фіксованого зв'язку загального користування. Доповідає пан Олійник. Друге питання. Про розгляд рішення Державного агентства України PlayCity від 27 серпня 2025 року номер 74-Р про обмеження доступу до вебсайтів. Доповідає пан Бакіров. Третє питання. Про розгляд наказу Державного підприємства Український державний центр радіочастот про забезпечення здійснення функції адміністратора централізованої бази даних перенесених номерів. Доповідає пані Півень. Андрій Іванович, у вас мікрофон вимкнений.
Шановні колеги, будуть якісь зауваження, пропозиції стосовно оголошеного порядку денного? Якщо ні, тоді прошу проголосувати. Хто за, прошу підняти руку.
Одностайно.
Дякую. Тоді переходимо до пункту першого нашого порядку денного. Будь ласка, Ірина Юріївна, вам слово.
Дякую. Шановний головуючий, шановні члени комісії, дозвольте представити вашій увазі проект рішення про розгляд заяви АТ «Сумиобленерго» Сумиобленерго щодо видачі ліцензії на користування радіочастотним спектром. Пропонується видати акціонерному товариству «Сумиобленерго» ліцензію на користування радіочастотним спектром для радіорелейного зв'язку фіксованої радіослужби згідно з додатком до проекту рішення. Регіон користування – Сумська область, діапазон 12-13 МГц, ширина смуги, що використовується в регіоні, 56 МГц. Користування радіочастотним спектром здійснюватиметься для технологічних потреб. Строк дії ліцензії 5 років. Пропоную підтримати.
Якісь зауваження, пропозиції до запропонованого проекту присутніх є? Якщо ні, тоді прошу проголосувати. Хто за, прошу підняти руку.
Одностайно.
Ірина Юріївна, ваше друге питання, будь ласка.
Дякую. Про визначення можливості застосування радіообладнання та випромінювальних пристроїв на території України. Пропонується визначити можливим застосування на території України конкретного типу радіообладнання або випромінювального пристрою згідно з додатком до рішення. Це 4 моделі точок безпроводового доступу торговельної марки Jupiter виробництва компанії Jupiter Networks Incorporated США, що працюють в радіотехнології широкосмуговий радіодоступ, діапазон 5 ГГц, та дві моделі мультистандартних базових станцій торговельної марки Huawei для діапазону 1800 МГц. Пропонується підтримати.
Питання до Ірини Юріївни. Якщо ні, тоді прошу проголосувати. Хто за, прошу підняти руку.
Одностайно.
Дякую. Наступне питання, пані Богдана Леонідовна, будь ласка.
Доброго дня, шановний головуючий, шановні члени комісії. До вашої уваги пропонується проект рішення про розгляд заяви Міністерства у справах ветеранів України щодо надання дозволу на користування ресурсом нумерації для організації служби соціального спрямування. Пропонується видати Міністерству у справах ветеранів України дозвіл на користування скороченим номером 1528 на території України терміном на 5 років як технологічному користувачу даним ресурсом нумерації для організації служби соціального спрямування «Єдина ветеранська лінія» Міністерства у справах ветеранів України. Відповідний дозвіл та інформацію надати до Міністерства ветеранів у вказаний термін. Прошу підтримати.
Дякую. Питання до Богдани Леонідовни. Якщо ні, тоді прошу проголосувати за запропонований проект рішення. Хто за, прошу підняти руку.
Одностайно.
Наступне, будь ласка, Андрій Юрійович, ваше.
Шановний пане головуючий, шановні члени комісії, на ваш розгляд запропонований проект постанови про затвердження граничних тарифів на надання в користування кабельної каналізації електронних комунікаційних мереж. Зазначений проект постанови був схвалений рішенням НКЕК від 9 липня номер 425 та оприлюднений для проведення громадських консультацій. Протягом визначеного терміну надійшло 11 пропозицій та зауважень. На підведенні підсумків консультацій 28.08 всі пропозиції та зауваження були розглянуті та мотивовано відхилені. Детальні результати наведені в порівняльній таблиці, яка була розміщена на веб-сайті НКЕК. Проєкт постанови передбачає зміни граничних тарифів на послуги, надання місця в каналі ККЕ, користування ККЕ, бронювання місця в каналі ККЕ шляхом коригування існуючих тарифів на індекс цін виробників послуг, що здійснюють діяльність у сфері проводового зв'язку за 2024 рік, що складає 107,9%, тобто передбачено підвищення на 7,9%. Проектом постанови пропонується затвердити тарифи та направити їх на реєстрацію до Міністерства юстиції. Прошу підтримати.
Які будуть питання до Андрія Юрійовича? Віктор Михайлович, у вас не будуть?
Ні, та які питання можуть бути?
Дякую. Тоді, хто за запропонований Перековичем то рішення, прошу проголосувати. Хто за, прошу підняти руку.
Одностайно.
Євгеній Сергійович, ваше питання, будь ласка.
Дякую, шановний головуючий, шановні члени комісії. На ваш розгляд пропонується проект рішення НКЕК про розгляд проекту закону України про захист колективних інтересів споживачів. Законопроект надійшов на розгляд НКЕК від Мінекономіки. Відповідно до пояснювальної записки, законопроект розроблено з метою наближення національного законодавства про захист прав споживачів до законодавства ЄС. Дія законопроекту поширюється на правовідносини щодо захисту колективних інтересів споживачів у випадках порушення суб'єктами господарювання положень нормативно-правових актів у сфері захисту прав споживачів, перелік яких затверджується Кабінетом міністрів. Також законопроект визначає правові і організаційні засади діяльності кваліфікованих організацій, уповноважених пред'являти представницькі позови з метою захисту колективних інтересів споживачів. За результатами опрацювання законопроекту підготовлено проект рішення НКЕК, яким пропонується погодити зазначений законопроект без зауважень, про що поінформувати Мінекономіки. Прошу підтримати запропонований проект рішення. Доповідь завершив.
Шановні колеги, будуть запитання до Євгенія Олексійовича?
Якщо ні, тоді прошу проголосувати. Хто за, прошу підняти руку.
Одностайно.
Леонід Миколайович, ваша черга, будь ласка.
Шановний головуючий, шановні члени комісії, на виконання рішення НКЕК від 26.03.2025 року номер 191 управлінням аналізу ринку та звітності проведено аналіз ринків послугу транзиту трафіку голосової електронної комунікації в електронній комунікаційній мережі фіксованого зв'язку загального користування. За результатами аналізу ринку послуг транзиту трафіка було визначено, що ринки послугу транзиту трафіку не підпадають під запровадження регуляторних зобов'язань, оскільки на такому ринку не виконується тест трьох критеріїв. Відповідно, постачальники із значним ринковим впливом не визначалися. Провівши оцінку стану ринку послуг транзиту трафіку та наслідків в майбутньому, зроблено висновок, що ринкові умови демонструють ознаки ефективної конкуренції, зокрема, ринок послуг транзиту трафіку здатен до саморегуляції без необхідності додаткового регуляторного втручання, перебуваючи на етапі технологічної трансформації та структурного оновлення, що відповідає європейським підходам щодо дерегуляції подібних ринків. Відповідно до частини 7 статті 22 Закону України про електронні комунікації, порядку ідентифікації, визначення та аналізу ринків певних електронних комунікаційних послуг, пропонується оприлюднити проект звіту про результати аналізу ринку послуг транзиту трафіку голосової електронної комунікації в електронній комунікаційній мережі загального фіксованого зв'язку загального користування. Друге, провести консультації з учасниками ринку, іншими зацікавленими сторонами щодо проекту звіту та встановити строк, протягом якого від фізичних та юридичних осіб їх об'єднання приймаються зауваження та пропозиції до проекту звіту з дня їх оприлюднення до 15 вересня 2025 року. Наступне: управління аналізу ринків та звітності забезпечити проведення консультацій щодо проекту звіту. Прошу підтримати.
Питання, зауваження до Леоніда Миколайовича є? Якщо ні, то прошу проголосувати. Хто за, прошу підняти руку.
Одностайно.
Євгеній Олексійович, ваше чергове питання.
Дякую. Шановний головуючий, шановні члени комісії, на ваш розгляд підготовлено проект рішення НКЕК про розгляд рішення Державного агентства України PlayCity номер 74-Р від 27 серпня цього року про обмеження доступу до вебсайтів. Проектом рішення пропонується з відповідним обґрунтуванням, передбаченим у преамбулі проекту рішення, повідомити постачальників електронних комунікаційних послуг про обов'язок щодо обмеження доступу до вебсайтів, зазначених у відповідному рішенні Державного агентства PlayCity, які використовуються для організації проведення або надання доступу до азартних ігор без відповідної ліцензії, що додається до проекту рішень. Всього в переліку 74 вебсайти. Прошу підтримати запропонований проект рішення. Доповідь завершив.
Дякую, Євгеній Сергійович. Питання до Євгенія Сергійовича. Якщо ні, тоді прошу проголосувати. Хто за, прошу підняти руку.
Одностайно.
І останнє питання відкритого порядку денного нашого засідання – це Богдана Леонідівна, вам слово.
До вашої уваги пропонується проект рішення про розгляд і затвердження наказу державного підприємства Український державний центр радіочастот про забезпечення здійснення функції адміністратора централізованої бази даних перенесення номерів. Даний наказ УДЦР пропонується до розгляду і затвердження на підставі уже внесених і зареєстрованих в Мін'юсті і опублікованих 26 серпня змін до порядку перенесення номерів, якими передбачено погодження з НКЕК технологічних процесів взаємодії локальних баз даних та централізованої бази даних, котру адмініструє Український державний центр радіочастот. З метою введення всіх змін, які передбачені порядком перенесення номерів в дію, УДЦР наказом затверджує технологічні процеси. Департаментом було опрацьовано і комісії пропонується погодити наказ державного підприємства і в установленому порядку забезпечити направлення відповіді до УДЦР.
Питання до Богдани Леонідівни є по цьому проекту? Якщо ні, то прошу проголосувати. Хто за, прошу підняти руку.
Одностайно.
Дякую всім за участь в цьому засіданні. Єдине, насправді очікував, що буде реакція від Укртелекому стосовно змін по тарифам. От, но, мабуть, це питання, <laughs> мабуть, не настільки важливе, що вони не захотіли прокоментувати спільну роботу з регулятором стосовно цих, в общем-то, змін. Дякую всім учасникам і всього найкращого.